І з нами на зв'язку Володимир Мартиненко, радник міністра внутрішніх справ України 2015-2021 років, експерт з безпеки, доктор філософії у галузі права. Пане Володимире, я вас вітаю. Дякую, що долучилися до нашого ефіру.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава. Ну, дивіться, заяву міністра МВС я щойно цитувала. Вона є такою, що де юре наявність російського паспорта не є підставою для звільнення. Чому така заява лунає у відношенні власне, Тишлека?
Я думаю, що тут треба питати у Клименка, чому заява саме така лунає, але я бачив цю заяву як частину його великого інтерв'ю відносно того, що він розказував про різні ситуації, ситуації по Тишлеку так само. І там треба, мабуть, дивитися усе повністю інтерв'ю. І мені здається, що Ігор Клименко мав на увазі відносно того, що де юре це не є підставою для звільнення, але де-факто людина із близькими членами родини, які є з російськими документами, з російським громадянством, вона, відповідно, не може займати цієї посади. Але, тим не менше, ну, це виходить із того всього іншого пояснення, про яке говорить Ігор Клименко відносно тих перевірок, які зараз відбуваються. Це службова перевірка, і він говорить про розслідування Державним бюро розслідувань справи відносно тих фактів, які оприлюднені були журналістами. Тому тут питання, мабуть, що він мав на увазі, мабуть, треба задавати самому Ігорю Клименку.
Ну, до речі, ви заговорили за перевірки. Все ж таки, посада дуже висока. Посада, напевне, пов'язана із певною мірою навіть секретністю інформації. Як на такі посади проходять кандидати перевірки? Ну, у цій інформації, що я зараз наводила, значиться про те, що дружина отримала російський паспорт у 2015 році. І до 2017 року, за даними джерел, регулярно їздила до Росії та в окупований Крим. Ну, невже ніхто не знав про те, що паспорт було отримано ще у 2005 році?
Дивіться, я вам скажу просто прямим текстом. Це не функція перевіряти наявність іншого якогось громадянства, це не функція перевірки, яка відбувається в структурі МВС, але тим не менше при прийнятті на роботу, при призначенні на ту чи іншу посаду є спеціальні службові перевірки, які відбуваються, до яких залучаються і інші органи. Так от питання громадянства його близьких родичів, тобто тої особи, яка займатиме ту чи іншу посаду, займається Служба безпеки України. Тут очевидно, що треба задавати питання, чи була здійснена ця перевірка, чи була довідка при прийнятті на посаду Дмитра Тишлека. І, відповідно, якщо була, то ці факти мають перевірити працівники Державного бюро розслідувань. Але тут же знову-таки стоїть питання про те, що є зараз інформація, з другого боку є Тишлек, який говорить, що вона неправдива, але суспільству Хочеться почути все-таки істину. І якщо там дійсно є ті відомості, які оприлюднили журналісти, то, відповідно, ця особа не може займати настільки відповідальну посаду, пов'язану із державною безпекою, пов'язану з громадською безпекою, пов'язану взагалі із роботою у правоохоронній системі. Тому тут питання зараз, вочевидь, відносно перевірки цієї інформації до працівників Служби безпеки. І очевидно, що після інформації відносно того, відносно зв'язків Дмитра Тишлека із, наприклад, російським криміналом чи відносно наявності у нього, у його близьких родичів російських документів, то, відповідно, як на мене, то має бути заведена контррозвідувальна справа в Службі безпеки і здійснена ця перевірка для того, щоб або підтвердити ці всі речі і далі надавати їм правову оцінку, або їх заперечити. Але, тим не менше, ситуація озвучена і, відповідно, суспільство вимагає істини у цій ситуації. І тут скривати щось далі, далі десь відтягувати, ну, його просто фізично зробити не можна. Що може зробити в даному випадку МВС? Да й, в принципі, не тільки МВС, а й Національна поліція, бо Тишлек є першим заступником голови Національної поліції. Тут питання в тому, що вони можуть відсторонити на час проведення службової перевірки, здійснити цю перевірку, до перевірки долучити велику кількість інших матеріалів від інших служб, від інших державних органів, які здійснюють цю перевірку. Бо, знову ж таки, без підтвердження фактів, ну, не можна звільнити людину, а якщо факти не підтвердяться, то ця особа піде, звернеться до суду, повернеться на роботу, ще держава зобов'язана буде виплатити компенсацію. Тому, вочевидь, працівники Міністерства внутрішніх справ йдуть за алгоритмом здійснити перевірку, якщо ці факти підтверджуються, то відповідно далі здійснювати уже дії відносно зайняття посади або перебування взагалі в поліції Тишлека, а от відносно іншої інформації, тут уже питання до інших органів розслідування відносно підтвердження або заперечення цієї інформації. Очевидно, якщо ця інформація буде підтверджуватися, то далі йде мова про, в тому числі, про розслідування всіх причетних до ситуації, наприклад, зараз ми не стверджуємо, а посилаємось на розслідування журналістів, наприклад, на наявність російського паспорта у його дружини або, наприклад, на його проживання у житлі кримінального авторитету російського, або ще якихось інших фактів. Ці факти треба перевірити, і якщо вони підтвердяться, то відповідно далі треба давати правову оцінку аж до кримінальної відповідальності. Але я тут, забігаючи наперед, скажу, що тут не треба шельмувати зараз сильно абсолютно всіх, тут треба дочекатися результатів розслідувань. Повірте мені, що з тою увагою українського суспільства до цієї справи якось її замовчати вже далі не вдасться.
І, відповідно, я думаю, що достатньо скоро після завершення цієї перевірки і всередині системи Міністерства внутрішніх справ, та і тими органами, які проводять розслідування, ми зараз говоримо про ДБР, яке поки що не дало взагалі ніяких коментарів, а нам би хотілося їх почути. Очевидно, що Тишлек озвучив про те, що він звернувся до ДБР із проханням перевірити цю інформацію, і він озвучив про те, що туди внесені відомості до ЄРДР, відкрите кримінальне провадження, і в рамках цього кримпровадження перевіряється. Або ж, з іншого боку, може таке бути, що ці відомості будуть не підтверджені. Тоді в мене питання, звичайно, до тих, хто звинувачує осіб, які мають відношення, бо Національна поліція має безпосереднє відношення до оборони держави, і тоді, відповідно, так само треба приймати якісь рішення, бо у нас же правова держава, ми ж не можемо бути якось гаратися обвинувачення, якщо вони не підтверджуються. Але я ще раз повторюся, я хочу почути результати розслідування. За результатами цих розслідувань я впевнений, що Міністерство внутрішніх справ зробить кадрові висновки і або Тишлек буде працювати далі, якщо ці відомості не підтвердяться, або очевидно, що по ньому будуть прийняті рішення, якщо ці відомості підтвердяться.
А от загалом, пане Володимире, от як на вашу думку, які зміни все ж таки, можливо, навіть у якомусь прискореному порядку необхідно внести, от щоб не було таких ситуацій?
Я думаю, що тут має працювати Служба безпеки, тут особливо нічого немає, бо насправді там має бути заведена контррозвідувальна справа, бо якісь контакти з державою-агресором, в принципі, неможливі на цей момент, особливо осіб, які займають настільки відповідальне становище, осіб, які мають відношення безпосередньо до оборони нашої держави. І, в принципі, тут робота органів досудового розслідування, органів, які здійснюють перевірки при призначенні на посаду. І я думаю, що якщо вони якісно почнуть працювати, то, в принципі, у нас не буде особливо виникати таких якихось питань, бо кожна довідка, виписана по тій чи іншій особі, на ній стоїть підпис, на якому є прізвище, ім'я по батькові того, хто здійснював цю перевірку, хто підтверджував, що є цей факт або нема цього факту. Це крім тієї особи, яка йде на посаду, яка повідомляє про те, є там наявність іноземні паспорти, немає паспорту. Ще хто ж здійснює перевірку. То коли ця перевірка буде здійснюватись максимально якісно, то я думаю, що і в українського суспільства, і журналістської спільноти не будуть виникати запитання відносно цих усіх моментів. А тут треба прямо виходити і чесно говорити з суспільством, що ситуація є така, яка вона є, і якщо Тишлек на собі відчуває, що там дійсно є якісь факти, які можуть підтвердитися, то я би радив їм просто написати рапорт про звільнення і не підставляти абсолютно нікого, не підставляти всю систему, своїх колег, керівників і так далі. А якщо там немає, то, звичайно, йому треба відстоювати свої права і інтереси, бо так можна, в принципі, звинуватити будь-кого і І далі, що далі? Далі у нас країна займається, чи представники державних органів займаються не розслідуванням і не боротьбою з злочинністю, а, наприклад, усі звільняються. Тобто тому ці всі моменти, вони йдуть на совісті Дмитра Тишлека, і якщо він відчуває, що там є якісь факти, які могли би підтвердитися, то я би радив йому не затягувати цей процес, а просто написати рапорт на звільнення, не підставляти своїх колег. З іншого боку, я ще раз повторюсь, якщо він відчуває, що він правий, що там немає дійсно того, в чому йому звинувачують, то, звичайно, це треба довести, треба повідомити, довести суспільству, показати ці факти, розказати про те, що немає. Але далі в мене тоді виникає питання відносно замовлення або незамовлення цих оприлюднених даних. Можливо, там хтось спрацював, я не виключаю, що в тому числі ворог працює на те, щоб дискредитувати тих чи інших посадових осіб у нас в країні. Я ще раз говорю, я нічого нікого ні в чому не звинувачую, я просто говорю по фактах, безвідносно до прізвищ, безвідносно до всього того, що відбувається. Але я ще раз повторю, що у нас органом державної влади, органом правопорядку треба виходити і чесно прямо говорити з суспільством. Тоді в нас буде достатньо висока довіра до цих органів, висока довіра до того, що вони роблять, і висока довіра до того, що вони розслідують, і відносно їхніх працівників.
Я вам дуже дякую за відповіді. Нагадаю, що з нами на зв'язку Володимир Мартиненко, радник міністра внутрішніх справ України 2015-2021 років, експерт з безпеки, доктор філософії у галузі права, і говорили, власне, про справу Дмитра Тишлека.